Всіх вітаю! Ми знаходимося на київському СТО компанії American Auto. Сьогодні буде дуже цікавий випуск. Я вам покажу цей новий Ford Escape 2020 року, який вийшов нашому клієнту в 13,5 тисяч доларів вже з ремонтом. Також покажу багато нових автомобілів, які знаходяться в процесі ремонту. Тому буде цікаво. Також хочу нагадати, що ще протягом тижня можна закріпити за собою знижку на наші послуги, а торгувати там через певний проміжок часу. Послуги для всіх держслужбовців, це і військовослужбовці, і медпрацівники та інші категорії складає всього лише 200 доларів. Для всіх інших категорій населення 300 доларів. Перед вами Ford Escape 2020 року. Це наразі один з найпопулярніших кросоверів, бо його можна взяти доволі вигідно на аукціоні, а також тут двигун 1,5 і розхід складає всього лише 6,5 літрів на 100 кілометрів. Дуже економічний автомобіль. Він спереду нагадує Porsche Macan. Цю машину ми купили за 5200 по buy now нашому клієнту. Вона під ключ вже з урахуванням ремонту обійдеться йому до 13 тисяч доларів. Аналоги в Україні стартують від 19 тисяч доларів. І те, треба дивитися, в якому стані автомобіль був куплений та як зробили ремонт. Ми розглянемо на прикладі навіть цього автомобіля, як можна зробити ремонт в різний бюджет. По цьому автомобілю пройшлись пошкодження по лівому передньому колесу. Тут потрібно було міняти підрамник, автомобіль клієнт брав під себе, тому він сказав, щоб ми це зробили. Сам підрамник коштує 500 доларів. Тобто, якщо б людина брала б на перепродаж чисто, то тут фактично можна було просто підігнути і цей підрамник не купувати. Але потім не можна було б нормально зробити розвал, а також це б спричинило аварійні ситуації в процесі експлуатації цього автомобіля. А також ми знайшли по дуже доступній ціні нашому клієнту лобове скло, бо тут було пошкодження по лобовому склу. Воно коштує 15-16 тисяч гривень, але ми знайшли за 7 тисяч гривень. Так, ми витратили на це десь тиждень пошуків, але у нас є свій відділ запчастин, і це дозволяє нам знаходити запчастини по дуже вигідним цінам для наших клієнтів. Так, цей Escape виглядає ззаду доволі стильно. Тут незвичний колір, тут білий перламутр, і тому підібрати фарбу, щоб його покрасити або покрасити певні елементи, доволі непросто. Але це легка задача для наших майстрів, оскільки вони вже мають великий досвід у цій сфері. І при цьому хочу сказати, що багато СТО беруть за покраску елементу по 200, 250 або і більше доларів. У нас ціни доступніші, ну і звичайно ми робимо все на якість і даємо рік гарантії. Ми знаходимося всередині цього автомобіля Ford Escape, нагадаю, 2020 року. Тут вже великий моніторчик з SE комплектації, тут вже монітори більшого розміру. Також така коробка передач. Свіжий автомобіль, хороший пробіг. Так виглядає панель. Нагадаю, що автомобіль з панорамним дахом.
У нас деякі клієнти, це як окреме побажання мати машину за панорамним дахом. Такий салон, хороший пробіг. І цей автомобіль, нагадаю, вийде клієнту в бюджет до 13 тисяч доларів вже з ремонтом під ключ. Наступний автомобіль, який я вам покажу, це Nissan Pathfinder. Нагадаю, що тут передмаксимальна комплектація. Пошкодження прийшлись по передній правій стороні. Тут вже поміняли крило, а також передню праву двері. Залишилось покрасити, в принципі, зробити мінімальні ще ремонтні роботи, і далі ми вже будемо передавати автомобіль на сертифікацію та постановку на облік. Наступний автомобіль, який у нас ремонтується, я також його раніше показував, це Dodge Journey комплектації Crossroad 2017 року. Тут пошкодження прийшлись по правій стороні, тут під заміну дві двері, вже їх замінило. Автомобіль в процесі ремонту. Ми його взяли по дуже вигідній ціні. Такі автомобілі в комплектації Crossroad Dodge Journey можна купити в бюджет 12-13 тисяч доларів вже під ключ з ремонтом. Наші клієнти часто запитують, які бюджетні седани можна купити з США. Один з таких найпопулярніших – це Nissan Altima. Перед вами автомобіль 2016 року, тут хороша комплектація, і цю машину можна торгувати в бюджет до 9-10 тисяч доларів вже під ключ з ремонтом. По автомобілі пошкодження пройшлись по передній частині, тут більше все навісне, нічого критичного тут немає. Нагадаю, що на нашому СТО майстри намагаються відновлювати пошкоджені елементи. Якщо цього не вдається, то тоді ми міняємо. Але коли рахуємо ремонт перед тим, як купити автомобіль, то, звичайно, ми прораховуємо з усіма ризиками, в тому числі, якщо треба щось замінити. Також на нашому СТО наш відділ ремонту пропонує клієнтам різні запчастини. Це як оригінальні, також тайванські, а також БУ оригінал, в залежності від побажань та бюджету нашому клієнту. В ремонтному боксі також у нас Ford C-Max. Нагадаю, що зараз по особливо вигідним цінам можна купувати гібридні авто, в тому числі Ford C-Max. Це автомобіль 2017 року, я вже вам його показував. По вигідній ціні ми його взяли. Це підзаряджаємий гібрид. Вже на нього є всі запчастини. Зараз він очікує, і буквально через тиждень-півтора ремонтні роботи по ньому вже будуть завершені. В одному з ремонтних боксів у нас знаходиться Audi A5. Я нагадаю, що це автомобіль 2022 року. У нас в Україні буквально одна така машина, і то дизельна. Аналогів тут немає. Дуже крутий автомобіль, зараз в процесі ремонту. Тут пошкодження пройшлись по передній частині. Тут приїхало багато різних запчастин. Буквально тиждень-півтора, і машина буде вже відновлена. Один з найпопулярніших бюджетних кросоверів – це Dodge Journey. Ці автомобілі можна придбати в бюджет до 9 тисяч доларів навіть вже з ремонтом. Доволі вмісткий автомобіль, вони трирядні.
Цей автомобіль, нагадаю, на 2014 року. Прийшлись пошкодження по передній частині. Зараз він в ремонтному боксі, очікує на запчастини. Сам ремонт тут доволі швидкий. Наступний автомобіль у нас нещодавно приїхав на наше СТО. Це Ford Fusion максимальній комплектації Titanium. Автомобіль 2017 року. Тут пробіг 96 тисяч миль і купили ми його за 2125 доларів. Це дуже крута покупка. Отакий він всередині. Як ми бачимо, тут абсолютно ціла безпека, шкіряний салон, великий монітор. 225 виграшна ставка на аукціоні Insurance. Ми клієнту десь приблизно місяць торгували, бо був обмежений бюджет. Ми перевіряли багато автомобілів, також намагалися торгувати. Хочу сказати, що у нас всі спроби купити автомобіль для наших клієнтів абсолютно безкоштовні. Навіть якщо ви місяць-півтора торгуєте, ми нічого не купуємо, потім вирішили, передумали, то ми повертаємо повністю страховий депозит весь в повному обсязі. Але перед нами стояла задача, щоб ми не вийшли за рамки бюджету нашому клієнту, а також побажання по комплектації, а саме Titanium, і щоб пробіг був до 100 тисяч миль. Ми його виконали, зараз автомобіль у нас в процесі ремонту, і я його буду далі вже показувати.